Як максимально швидко позбавитись гіперлордозу? Звідки він береться, до чого це може призвести і як максимально швидко позбутися цієї проблеми? Отже, головна причина, чому виникає гіперлордоз. Якщо казати максимально спрощено, вона полягає в тому, що в нас є три ключових сегменти в нашому тілі – це таз, грудна клітина і голова, і їх розташування в просторі одна відносно одної просто порушується. Наша нервова система, наше тіло поступово звикає до цього стану і вважає його нормальним. Відповідно, це стає частиною нашої звичної постави. Це призводить до певного дисбалансу в розподіленні тонусу м'язів в нашому тілі. Відповідно, поступово з часом в нас буде виникати все більше напруження в спині, це може призводити до дискомфорту, болю в попереку або в спині в цілому, в шиї, і поступово так само це може призводити до остеохондрозу, протрузій, гриж. З іншого боку, через саме цю проблему в нас виникає поступово слабкість передньої стінки живота, і це призводить до опущення внутрішніх органів вниз. І це, в свою чергу, може призводити до хронічних запальних процесів, до слабкості імунітету, до проблем з чоловічим та жіночим здоров'ям, до проблем з тонусом. Тобто, насправді, це дуже серйозна історія, і чим швидше ми почнемо цим займатися, тим швидше ми почнемо відчувати себе краще. І відповідно, як позбутися цієї проблеми максимально швидко? Нам потрібно перенавчити наше тіло, нашу нервову систему правильно розташовувати відносно одне одного наші голову, грудну клітину і таз. Звичайно, це максимально спрощено, але тим не менше це дійсно саме так і це дійсно працює. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть в коментарях все, що ви думаєте з приводу цієї теми. Так само, якщо ви розумієте важливість цілісного, системного, наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти наш відкритий, безкоштовний марафон, який гарантовано покращить ваш стан вже буквально з самих перших занять. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Там же ви знайдете посилання на нашу відкриту банку на допомогу двісті четвертому батальйону Т Р О. Це максимально круті хлопці та дівчата, які прямо зараз боронять нас з вами. Вони роблять максимально важливу для нас роботу. Давайте допоможемо їм разом. Займаємо положення лежачи. Ми починаємо з підготовчих вправ. Просто лягте зручно, вирівняйтесь, відчуйте себе, тіло, опору під собою, кілька разів вдихніть та видихніть і порівняйте відчуття справа та зліва. Просто зафіксуйте для себе свій вихідний стан. Зверніть увагу на те, наскільки ви відчуваєте тіло збалансованим справа та зліва, і наскільки ви відчуваєте наявність або навпаки відсутність якогось напруження, затискання по задній поверхні тіла. Коли це стане комфортним, обережно згинаємо ноги в колінах.
Вирівнюємось. Ми починаємо з того, що ми нагадуємо нашому тілу про те, що наш таз може рухатись в досить великому діапазоні. Коли ми робимо вдих, на вдосі ми підвертаємо таз на себе. Коли ми робимо видих і поперек впирається в підлогу. Коли ми робимо видих, таз опускається на підлогу і ми прогинаємось. На вдосі поперек впирається в підлогу і таз припіднімається. На видосі таз опускається на підлогу і перекочується вперед. Вдих, поперек впирається в підлогу, таз припіднімається. Видих, таз опускається на підлогу і поперек прогинається, таз перекочується вперед. Робимо цей рух так само, як всі інші наступні. Максимально плавно та повільно. Максимально плавно та повільно і просто уважно до своїх відчуттів. На вдосі таз на себе, на видосі таз від себе. Максимально плавно та повільно. І ми намагаємось максимально розслабитись і не створювати, і не підтримувати в тілі жодного неефективного напруження. Ще один важливий елемент. Якщо наша голова запрокидується назад, а нам необхідно підкласти щось під голову, під потилицю, для того, щоб наша шия витягувалась, але це має бути щось невисоке. Тобто буквально по висоті один, два, три сантиметри для того, щоб шия та голова не піднімалися вгору, а просто щоб витягувалась шия. Це дуже важливий момент. Чим більше ми будемо приділяти уваги правильному положенню шиї, тим швидше перебудується, переналаштується все наше тіло і нервова система. А приблизно десять разів а, достатньо повторювати кожен рух. Ми зробили цей рух з тазом. Тепер ми фіксуємо таз, фіксуємо поперек прижатим до підлоги, і таз, і поперек не рухаються. І тепер ми починаємо координувати рух плечей та грудної клітини по відношенню до таза та голови. І це дуже важливий елемент, бо, знову ж таки, гіперлордоз – це похідне від взаємного розташування таза, грудної клітини і голови. Руки прямі, великі пальці в стелю. Лопатки розведені і прижаті до підлоги, це теж важливо. Ми робимо вдих, лопатки не рухаються, нічого не рухається, крім рук. І на видосі ми піднімаємо прямі руки вгору і опускаємо назад за голову, це видих. Настільки опускаємо руки вниз, наскільки це можливо, без відчуття будь-якого дискомфорту. На вдосі руки піднімаються вгору і опускаються к тазу. Видих, вдих, видих, вдих. І ще раз видих, вдих. Максимально плавне та повільне дихання. І останній раз видих, І вдих. І тепер так само на вдосі. Це просто трохи більш складно. Дуже важливо фіксувати поперек прижатим до підлоги, тобто ніщо не рухається, крім наших рук. Вдих, руки пішли вгору. Видих, руки пішли к тазу. Вдих, руки пішли вгору. Видих, руки пішли к тазу. І ще раз вдих, руки пішли вгору. Видих, к тазу. І останній раз вдих і видих. І тепер голова. Кілька разів на видосі. Ми підтягуємо підборіддя або кінчик носа до грудини. Шия витягується. На вдосі повертаємось у вихідне положення. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще раз видих. І вдих. Добре. Тепер ми лишаємо шию витягнутою. Ми можемо робити цей рух і на вдосі. Шия витягнута. І кілька разів на видосі перекачуємо голову ліворуч і в центр вдих. Праворуч видих. Центр вдих. Ліворуч видих. Центр вдих. Праворуч видих. Центр вдих. І останній раз ліворуч видих. Центр вдих. І праворуч видих. Центр вдих. Є. Базові підготовчі вправи ми практично завершили. Ми переходимо до ключової вправи. Один з елементів, який буде її складати, ми з вами вже зробили. Тепер робимо останній і переходимо до, власне, ключової єдиної вправи, яка буде вирішувати цю вашу проблему. А ми піднімаємо праву ногу, стегно у вертикальному положенні, права гомілка в горизонтальному положенні. Поперек прижатий до підлоги. Ніщо в тілі не рухається, підборіддя підібране, ми не напружуємось. Ми робимо вдих в цьому положенні. І тепер на видосі випрямляємо праву ногу. Поперек лишається прижатим до підлоги. На вдосі повертаємось назад в центр. Видих. Вдих. І ще раз видих.
Вдих. Міняємо ноги. Праву ногу ставимо на підлогу, ліву припіднімаємо. Робимо вдих. На видосі ліва нога пішла вперед. Вдих в центр. Видих. Поперек постійно прижати до підлоги. Будь ласка, це дуже важливо. Саме оцей момент є критичним. Тобто ми можемо навіть руки сюди підставляти під поперек і контролювати саме прижатий стан попереку до підлоги. Ніщо не рухається. Ані голова, ані грудна клітина, ані таз, ані поперек. Вдих – центр. І останній раз видих. Вдих – центр. Підборіддя має бути постійно підібране. Опустили ліву ногу на підлогу. І тепер ми переходимо до ключової вправи. Обидва стегна у вертикальному положенні. Гомілки горизонтальні, руки вертикально. Ми робимо вдих. Поперек постійно прижатий до підлоги. На видосі права нога уходить вперед, руки уходять назад за голову, але не опускаються на підлогу ані нога, ані руки. Вдих, центр. Видих, ліва нога, обидві руки. Вдих, центр. Видих, права нога, обидві руки. Вдих, центр. Видих, ліва нога, обидві руки. Вдих, центр. Права нога, обидві руки. Вдих, центр. Ліва нога, обидві руки. Вдих, центр. Як варіант, і це теж буде дуже корисним, ми можемо робити навхресний рух. Тобто права нога, ліва рука, видих. Поперек обов'язково прижати постійно до підлоги. Навіть мінімального прогину ми не допускаємо. Вдих, центр. Права рука, ліва нога. Поперек прижатий, вдих, центр. Права нога, ліва рука, видих. Вдих, центр. Права рука, ліва нога, видих. Вдих, центр. Як варіант ускладнень, ми можемо, наприклад, брати в руки а, пляшку з водою. Літр, півтора, два, три. І це буде створювати досить вже відчутне інше навантаження. Так само ми можемо робити симетричний рух і руками, і ногами одночасно. Робимо вдих. На видосі ноги випрямляються і руки уходять за голову, але поперек лишається прижатим до підлоги. Вдих, центр. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Дуже важливо, не має значення, наскільки глибоко ми опускаємо вниз ногу або руку. Це дійсно не важливо. Головне – це саме технічна правильність виконання цього руху. Тобто поперек має бути постійно прижатим до підлоги, і це означає автоматично, що ми постійно контролюємо під навантаженням положення таза, грудної клітини, плечей і голови. Амплітуда неважлива, складність неважлива, неважливо, наскільки ми беремо додаткове навантаження в руки, важливо тільки те, наскільки правильно технічно ми робимо цей рух. Поперек не має відриватись від підлоги, таз, грудна клітина, шия з головою мають постійно лишатися на одному і тому самому положенні нерухомими, і лопатки мають лишатися прижатими до підлоги. Коли ви закінчите, це може бути, наприклад, десять повторів. Так само, до речі, можна робити і на вдосі, це буде трохи більш складно. Єдиний момент, на вдосі не можна це робити, якщо в нас є схильність до головного болю або до підвищення тиску. Після цього ми можемо обережно зігнути ноги в колінах, поставити стопи на підлогу. Нам потрібно зняти залишкове напруження. Ми можемо поставити ноги приблизно на ширину плечей. Ми можемо витягнути руки в сторони і трохи вгору. І далі ми робимо вдих, на видосі опускаємо коліна ліворуч, на вдосі повертаємо ноги в центральне положення. На видосі опускаємо коліна праворуч, на вдосі повертаємо коліна в центральне положення. Видих коліна вліво, вдих в центр. Видих коліна вправо, вдих в центр, видих коліна вліво, вдих в центр. І ще раз видих коліна вправо, вдих в центр. Так само ми можемо зробити кілька разів рух на вдосі, вдих ліворуч. І просто протягуємо максимально всю праву половину тіла. Видих центр. Вдих праворуч. На видосі повертаємось назад в центральне положення. Тут дуже важливо просто максимально сповільнитись, максимально розслабитись і рухатись з максимально глибоким, плавним та повільним диханням. Коли ви відчуєте, що залишкове напруження зняте, ми обережно випрямляємо ноги, Відчуйте себе, тіло, опору під собою. Порівняйте відчуття справа та зліва, глибоко, повільно та плавно вдихніть та видихніть кілька разів і порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, що змінилось у ваших відчуттях. Зверніть увагу на те, наскільки зараз, скоріш за все, ви відчуваєте більш розправленими плечі і прижатими до підлоги, наскільки зараз ви відчуваєте більш видовженим ваш хребет, ваш поперек, вашу шию, наскільки більш об'ємним зараз ви відчуваєте ваше тіло і, можливо, наскільки більшою ви відчуваєте площу дотику тіла до опори, і наскільки більш об'ємним, вільним і ніби як центрованим ви відчуваєте ваше дихання. І, можливо, як змінився ваш стан. Коли ви відчуєте достатність, ви можете обережно перевернутися на будь-який бік. Лежачи на боці, ми кілька разів вдихаємо та видихаємо. І коли ми відчуємо достатність і бажання змінити положення, обережно підіймаємось в положення сидячи. В цьому положенні так само ми можемо кілька разів вдихнути та видихнути, і коли ви відчуєте достатність, ви можете обережно піднятися. Коли ви встанете, так само просто встаньте рівно, прикрийте очі, відчуйте себе, тіло, опору під собою. Глибоко, декілька разів вдихніть та видихніть і просто зверніть увагу на те, як змінився ваш стан, як змінились ваші відчуття в тілі, як змінилось ваше сприйняття вашого дихання, наскільки зараз ви відчуваєте себе більш збалансованим, центрованим, стабільним, заземленим. Можливо, так само ви помітите, що ви стали більш стабільними на рівні внутрішнього самосприйняття. А так само ви можете походити і зверніть увагу на те, як змінились ваші відчуття під час руху. Це теж дуже важливо. Обов'язково напишіть в коментарях про всі ваші зміни, бо це дійсно дуже важливо, і люди, які потім це прочитають, вони тим більше будуть переконуватись в тому, наскільки це дійсно ефективно працює. Якщо це було корисно, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані, і якщо ви розумієте цінність цілісного, системного, сучасного наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, проходьте наш відкритий безкоштовний марафон, і я гарантую вам, що вже з самих перших занять ви відчуєте себе значно краще. Посилання на марафон в описі до цього відео.